Ну що ж, я вас вітаю у Сільпо. День народження магазину Сільпо, 27 років виповнюється. Цього тижня знижки, бачу 50% на деякі товари. Тому зараз подивимось, що зі знижкою з 25 вересня по 1 жовтня включно. Дякую за коментарі, дякую вам за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Дивіться, буде сир Філадельфія 175 грамів по 80 гривень зі знижкою 50%. А будуть чипси Люкс 1 плюс 1, тобто купуєте одну і друга буде в подарунок. І в акції буде Корона Екстра зі знижкою 43% по 40 гривень. Це ми підемо на ціну тижики, з вами обов'язково подивимось, але зараз ми йдемо на овочі та фрукти. Заокруглюю копійку в більшу сторону, оці 10 копійок для зручності. До речі, до вашого відома, скоро 10 копійок вже будуть знімати з обігу. 85 гривень кишмиш виноград за кілограм, слива по 47 гривень, груша по 90, груша конференція по 80 і ще якась груша, мабуть, наша 68 гривень. Кавуни по 16 гривень в Сільпо, гарбузи по 23, по 25 гривень, огірочки гладенькі 35 гривень, огірочки, як я говорю, пупирчасті 45 гривень, томати рожеві 70 гривень і 60 гривень за кілограм. Перець червоний 80 гривень, хороша ціна, але буквально от тиждень-два і знову ціни підуть догори на перець. Перець жовтий по 99, цукіні по 25 гривень, баклажани по 40, кабачки по 30, перець салатний по 50 гривень, капуста по 30 і пекінка, оскільки пекінка по 44,50. Яблуко Чемпіон 49, Red Chief 60, яблуко Голден 50, яблуко Гала по 40 гривень і яблуко Закарпаття 60 гривень. Грейпфрути по 90 у нас в Сільпо, мандарини 119, апельсини 80 і лимони 99 гривень. Ківі можна придбати за 199 гривень кілограм. Банани 64 гривні, картопля біла по 13 гривень, картопля белароса 19,50, морква майже 10 гривень за кілограм, картопля для смаження 27 гривень, буряк молодий по 14 гривень, так, часник 189 гривень і цибуля по 11 гривень за кілограм. І ходіть на ціну тижики.
Зі знижкою пиво Хайк у баночках 0,5. Є два види. По 20 гривень, це дуже хороша ціна, зверніть увагу. Живчик, літр 800 з соком яблука по ціні 33 гривні. Горілка Львів княжий, тут 0,7 об'єм, 149 гривень. Так, просеко по 249 гривень. Зі знижкою шоколадка Мілка, є ось такий вид і є ще з арахісом. Це велика плитка. За ціною 139 гривень. Дуже смачні оці марципани. Спробуйте обов'язково, хто ще не пробував. Зараз їх можна придбати за 55 гривень, вага 100 грамів. Ну що ж, тунець також в акції в магазині Сільпо. Акційна ціна 50 гривень. Так, вага тут 150 грамів. Знижка 50%. Можна придбати оливкову олію Моніні. Це дуже хороша фірма Моніні в Італії чи в Португалії. 1 літр і зараз вона в акції. Ціна 399 гривень. А тут же знижка більше ніж 50%. Це дуже хороша ціна на оливкову олію. Макаронні вироби від торгової марки Ля Паста. Це з твердих сортів пшениці. Тут 400 грамів. І зараз ціна 40, так, вибачаюсь, ціна 25 гривень. Також дуже хороша знижка, зверніть увагу, 25 гривень зараз Ля Паста у Сільпо. Майонез від торгової марки Щедро Провансаль 500 грамів, 45 гривень. Також хороша знижка, більше ніж 50%. Зубна паста Colgate трав'яна 100 мл також зі знижкою, зверніть увагу, 50 гривень. І тут у нас Симана, дивіться, це кондиціонер для білизни. Тут об'єм 2 літри і ціна його 169 гривень. Це хороша ціна, але от як по якості, я не знаю, хто вже купував, залишайте свої коментарі. Сьогодні дуже багато людей в Сільпо, надзвичайно багато, тому не знаю, чи я зможу все вам показати, що зі знижкою. Гадаю, що можу, тому що я сьогодні трішки швидше приїхав, щоб всі продукти вам показати. Зі знижкою Корона Екстра пива по 40 гривень. А зі знижкою напої Джафа 950 мл, апельсин та тропічні фрукти. Тільки два види зараз в акції. Ціна 55 гривень. Це також дуже хороша ціна на напої Джафа. Так, живчик я показував. І ось акція на чипси Люкс. Їх ціна 69 гривень. Берете одну і другу можна взяти також будь-який смак, а у подарунок. Тобто за 69 гривень у вас буде дві пачки чипсів Люкс, вага чипсів 105 грамів. І далі біжимо на цінотижики.
Це плавлені сирочки з Звенигора по 25 гривень. В акції моцарелла, вага 125 грамів, 60 гривень. Плавлений сир вершковий Президент 160 грамів, 70 гривень. Зі знижкою сардельки від Глобино. Дивіться, вони йдуть із сиром мортадельки. Ціна за 100 грамів, це вищий сорт, 24 гривні. Ну і, звичайно, кабаноси в Сільпо зараз в акції по 40 гривень 70 грамів. Плавлені сирочки від торгової марки Пирятин, вершковий та Дружба, трішки дешевше, вони по 20 гривень акційна ціна. А зі знижкою сир Філадельфія з травами 175 грамів 99 гривень. Та вершковий крем-сир Ферма 170 грамів по ціні 70 гривень. Далі по курсу у нас сир. Показую тільки з жовтим цінником. Звенигора Екстра 55 гривень. А вершковий, це яка марка? Не бачу, просто вершковий написано, по 30 гривень. 36 гривень, точніше 37 гривень сир Гауда. 45 сир премія Маасдамер. А є ще із пліснявою, 75 гривень за 100 грамів. І зверніть увагу, хто полюбляє Філадельфію, він дійсно дуже смачний, а ви все одно хоч раз в житті, але повинні спробувати оцей сир Філадельфія. 175 грамів по 80 гривень зараз зі знижкою. Від Ферма сир фета, тобто фелата, ось такий, вага тут 180 грамів, 70 гривень. Від цієї ж фірми бринза зі знижкою 63 гривні. Сир Комо, крем-сир вершковий 150 грамів, зі знижкою 65. Зі знижкою сало, дивіться, скільки воно, по 53 гривні, ну це без знижки. Так, добре, ходіть на ковбаси, подивимось. Так, домашня на дровах від Ятрань. Ой, ще буде знижка, вона і так в акції. І ще проб'ється знижка 25%. За 100 грамів 16 гривень. Дуже хороша оця молочна від преміум вищого сорту ковбаска. 100 грамів 33 гривні. Так, це у нас самобранка, сосиски першого сорту. Ще й, бачите, також знижка буде додаткова. Це термін придатності підходить кінця, але термін придатності не вийшов. Будь ласка, не плутайте. Якось так наклеїли негарно, не видно, що це за сосиски, смачні чи не смачні. Написано смачні. 15 гривень за 100 грамів і ще буде знижка 30%. Самобранка лікарська вищого сорту, також, бачите, по ДСТУ 25 гривень.
Я завжди звертаю на ці наклейки увагу, мабуть, ви також звернули увагу, коли я роблю розпаковку продуктів вдома, показую, що в мене дуже багато продуктів зі знижками ось цими наклейками. Це додаткова економія. По 40 гривень молочна Алан вищого гатунку, і ще буде майже, бачите, майже 50 знижка. 45% знижки. Від «Ситий двір» сардельки варені баварські з сиром вищого сорту 26 гривень. І дивіться, ось такі сосиски, також «Ситий двір» вищого сорту, зараз можна придбати за 18 гривень. Ви знаєте, я хочу подивитися, чи є якісь тортики зі знижками. Є, але я би ще хотів додаткову <laughs> наклейку. Ось, відсвяткувати день народження Сільпо, але з наклейками є тільки по повній вартості. Ну, добре. В акції торт по 30 гривень трюфельний. Дуже смачний. М'ясо та рибка. Озвучую цінники ті, що жовті. А ви можете поставити на паузу, роздивитися. 21 гривня свинячі реберця, по 20 гривень свиняча лопатка, 28 свинячий ошийок, куряче стегно по 12 гривень зі знижкою, куряче серце по 12, шлуночки по 8, добре, а філе по 25 гривень майже куряче філе. І давайте подивимось на рибку. Сібас патрений 58 гривень. Так, дорадо по 40 гривень, чищений, охолоджений. Карась по 8,50, лящ патрений по 8 гривень. Товстолобик 25 гривень зі знижкою. Форель райдужна 43 і дорадо 57 гривень. Креветки можна придбати зі знижкою. Зараз вони і так зі знижкою 42 гривні, а ще буде знижка 25% на касі. Форель філе 86 гривень, форель шматок 52 гривні і форель стейк по 70 гривень. Так, що у нас тут зі знижкою? По 40 гривень скумбрія шматочками в маринаді. Ну і зі знижками тут більше нічого немає. Ходіть на заморозку. По заморозці хек філе 100 грамів 21 гривня. По 12 гривень Аргентина без голови. Окунь без голови по 25 гривень. Та хек мерлуза латиноамериканський по 17 гривень.
Шоколадки Very Peri, зверніть, тут вага 105 грамів, дуже хороша вага, знаєте, не та, як інші роблять, 90-80 грамів, тут 105 грамів, 45 гривень. Міленіум, цукерки, упаковка 140 грамів, 90 гривень. Круасани 7 Days, є багато різних смаків по 24 гривні. Це оці маленькі, тому що є ще більші. Крекер Тук також є з різними смаками по 43 гривні. Класична рецептура, щедро, майонез провансаль, подушка 190 грамів, 28 гривень. Щедро, соус салатний 300 грамів, 35 гривень. А зі знижкою Торчин домашній майонез 300 грамів, 38. В акції кетчуп Торчин до шашлику лагідний 250 грамів, 28 гривень. Приправа Торчин 10 овочів 60 грамів по 20 гривень. 30 гривень соус щедро сирний. Так, це якийсь новий соус. Так, сирний Дорблю 200 грамів, 25 гривень. Хто полюбляє сир із пліснявою, оцей такий має такий, знаєте, аромат, ну, смак отакого дійсно як сир з пліснявою. Тому хто не полюбляє, хто <laughs> не любить, то не беріть. А от хто для гурманів, можете спробувати. Так, тут я ще знайшов олію олейна по ціні так, була 82, а зараз 72 гривні. 72 гривні. Від Веладіс ікра з кальмаром 65 гривень, 160 грамів. Оселедець від Веладіс в олії, є в олії з італійськими спеціями, 180 грамів, по ціні 60 гривень. Охолоджені палички крабові премія 250 грамів 104. І 240 грамів 68. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на ось цю ікорку від торгової марки «Водний світ». Є з лососем, а є з креветками по 35 гривень. Це дуже-дуже хороша ціна. Зверніть увагу, будь ласка. Молокія йогурти 240 грамів по 30 гривень. По сметані подивимось швиденько. Сметана просто наша 15% жирності 43 гривні. Сметана Мімі Мілк 15% 42 гривні. Та сметана 20% жирності 50 гривень.
Є ще сметана Радимо 15% 41 гривня. Сметанка яготинська 20% 47 гривень. Маргарин від Щедро 250 грамів по 30 гривень. Зі знижкою масло біло 82% жирності по ціні 80 гривень. Та зі знижкою масло повна чаша 82% жиру 86 гривень. Зверніть увагу на соки, це справжні соки Галіція, зараз по 60 гривень літр. Так, ціну на олейну я вам сказав, 72 гривні. І в акції ще олія Стожар 74. Найбюджетніша олія в Сільпо – це премія, власна марка. Тут також 850 мл. Непогана олія, я би сказав, добра, 66 гривень. Печиво від Рошен шоколадне з начинкою шоколад 130 грамів, 28 гривень. В акції пряники від Деліція, ведмедики, тут 300 грамів, 50 гривень застосунок. Ось такі шоколадки, тут 90 грамів з різними начинками по 30 гривень. Будь-яка плитка, велика плитка шоколаду Very Peri 129 гривень. Пористий шоколад від Рошен Лакмі із начинкою 45 гривень. Крупа вівсяна плющена премія 500 грамів 20 гривень. Крупа пшенична булгур 700 грамів 40 гривень. І зі знижкою рис камоліно шліфований круглозернистий премія 1 кг 90 гривень. Готові сніданки, кукурудзяні пластівці 250 грамів 55 гривень. А зараз хороша знижка на каву Буко 200 грамів, смажена, мелена 139 гривень. Ось таку можна придбати за 259 гривень. Також в акції преміум Амбасадор 144. Та велика премія Амбасадор преміум 450 грамів зі знижкою 349. Карт Нуар Еспресо 250 грамів 214. Кава Старого Львова 250 грамів 169. Амбасадор преміум 170 грамів 279 гривень. Амбасадор преміум 100 грамів 159.
В акції чорна карта Gold. Тут вага 200 грамів, 299. Дивіться, вони повернулися ловаре ось ці. Тут по 80 грамів, є багато різних смаків. По 99 гривень. Бачу тільки, це не той 99, вибачаюсь, значить тільки ось цей. 124 гривні. Знижка 50% на чай премія. Так, з ароматом бергамоту чорний, 25 пакетиків, 30 гривень. Засіб для миття посуду Грюнвальд 800 мл, тут 46 гривень. Губки «Добра господарочка» 6 штук 40 гривень. Хвилясті, чорно-білі. Господинки, хороша ціна, в кого машинка є, яка миє посуд. Тут 50 таблеток машина Сомат, 389 гривень. Також хороша ціна на серветки паперові двошарові, тут 150 штук, їх ціна 30 гривень. Хто надає перевагу сніжна панда, також двошарові 150 штук, 40 гривень. Ще дуже є багато цікавих та хороших знижок. Завітайте у Сільпо, перегляньте. Я гадаю, ви щось оберете з собою, зекономите гроші. Економних покупок, дочекайтеся наступного відео, а вам всього найкращого. До зустрічі!